Слово, що єднає, слово – це сила, що всіх об'єднає, слово – це пісня, що душу зігріває, мова – наш оберіг, наша доля свята, з нею ми вічні, з нею Україна жива.
Дня писемності світло знань нам мова відкриває, книгу мудрості в руках тримає. Від Нестора до нас через віки йдуть слова, немов живі струмки. Писемність – це і пам'ять поколінь, це зерно, що сходить серед тінь. Тож бережімо, діти, кожне слово, бо в нім душа і правда, і основа.
Рідна мова, рідна мова, чиста, як роса, ти для мене пісня і роса, ти для мене мамине тепло, світле, щире, лагідне добро.
Гортає стрічку в телефоні, хтось пише про свою весну, хтось десь далеко вже від дому змахне від відчаю сльозу. Хтось пише про природу оду, про сонце й небо і про мир. Хтось нам описує природу, вітає з ранком весняним. Хтось дзвонить, щоб привітати і побажати гарний день. Хтось пише вірші про рідну матір, хтось шле для настрою пісень. Безмежний світ тепер жорстокий, де боротьба добра й зла, де край свій любить синьоокий, де річка тихо проплива. Хтось зачарований красою весняних квітів килимів, хтось на світанку із росою відчує поділ холодів. Розквітне незабаром цвітів, садів вишневих пелена, та хочеться у мирі жити, і щоб закінчилась війна.